Коли е, цикл е, жіночий, ви займаєтесь, ти тренуєшся при початку циклу?
Да. Я навіть більше скажу, в мене навіть не змагання, от по закону подлості і щастя випав перший день е- <laughs> циклу.
О Боже мій. І навіть з тим, що тіло набирається в перший день, ти все одно була найкраща.
Можна все зробити красиво, да.
Боже, це супер.
Да, треба розуміти, що робити.
І, да, і, до речі, от ще одне як результат нашої підготовки, те, що в мене зараз цикл стабільний. Вже йде, мабуть, другий місяць, да, після змагань. Ну да, вже другий місяць почався, в мене цикл стабільний.
Це те, що мене цікавило.
День, день в день, да, ендокринна система в нормальному стані, там гормона, ну, вся, вся гормональна система в нормальному стані.
Да, десь воно якісь, коли там е, була сушка або е, воду зливали, де якісь відхилення є, але вони були н- н- настільки незначні, що організм би- швидко-швидко відновився.
Звісно, є відхилення.
І, як то кажуть, по здоров'ю не, ну, не ударив.
Угу.
Ну, десь якісь, звісно, з медичних показників щось сто відсотків було не так,
Ну, трошки і імунна система підсідає, це нормально, і це треба сприймати, це треба розуміти.
але не так, як е,
Так. Не так, що півроку в тебе немає місячних, або ти там потім їш таблетки просто горстями для того, щоб взагалі відновити свій організм.
відновити нервову психологічну систему.